Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора нині щодня. Хай не псується годинник на вежі. Хай буде все на землі, як належить. Сонце як сонце, весна як весна, дощик як дощик, діти як діти. Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба. Кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня!